Алло, алло, всім привіт, з вами Romini. Що заважає трейдеру бути прибутковим? Така тема цього відео. Тут поговоримо про бар'єри в трейдингу та які перешкоди спіткають на шляху до виходу на стабільний прибуток. Будуть розглянуті базові помилки та методи їх вирішення для ефективного аналізу своїх дій. Перед початком раджу підписатись на цей YouTube канал, а також Телеграм, в якому ділимось своїми думками щодо графіку і не тільки. Починаємо. Перша із помилок – це поспіх і необдумані рішення. Багато початківців трейдерів прагнуть швидко заробити, вони жадають легких і швидких грошей, через що часто приймають поспішні рішення, входять в угоди без підтвердження або більш детального аналізу. Наприклад, хтось може взяти позицію тільки через високе співвідношення ризику до прибутку і в стані ейфорії від великих грошей починає відкривати угоди вже на зародженні руху на початковій стадії розвитку, не чекаючи підтвердження. Можна провести якісний аналіз на всіх таймфреймах, синхронізувати між собою, але в моменті прийняти спонтанне рішення, яке не було заплановане, і взяти необдуманий стоп. Важливо виробити звичку уважно аналізувати кожну угоду і не піддаватись бажання тут і зараз та швидкого прибутку. Варто розробити чітку торгову стратегію з чек-листом, наприклад, у якому будуть критерії входу, виходу з позиції, строго її дотримуватись. Варто пам'ятати, втрата кількох угод – частина процесу, а поспішність – твій ворог. Зараз розглянемо прикладовий чек-лист трейдера, який може застосовуватись при пошуку позицій. З чого він складається? Перше – це емоційна та психологічна стабільність. Даний пункт має бути відмічений перед входом в позицію та, в принципі, перед розгляданням будь-якої можливості. Далі, позиція не має порушувати правила ризик-менеджменту і в даній позиції чи ідеї є допустимий ризик. Третє – визначений та аргументований Х Т в контекст, тобто є розуміння опорних зон, тих зон інтересу, з яких розглядається позиція, та розуміння того, в який час, тобто чи розглядається позиція в оптимальний час для торгівлі. Четверте – наявність чітких таргетів для контексту та власних позицій. Ну і п'яте – наявність підтвердження для виконання позиції. Наступна помилка – це відсутність чіткого торгового плану. Дуже часто трейдер просто не знає, що саме хоче побачити на графіку, і не має ясного розуміння поведінки ціни, від яких факторів чи опорних зон він буде відштовхуватись для відкриття своєї позиції. Усе це призводить до слабко аргументованих угод, входів без достатнього аналізу та підготовки. Коли є план, усе, що залишається, це слідувати йому. Без плану буде хаос, який призведе до збитків. Перед вами тут знаходиться проста прикладова база заповнення свого плану та слідування чек-листу, яка складається з ім'я, дати, коли цей план проведений, та напрямку, куди ми очікуємо дану реакцію. Всередині зараз ми розглянемо, як воно все виглядає.
Перед вами Notion і сторінка одного із планів на прикладі актуальної інформації і актуальної угоди по фунт ю ес ді. Тут вміщений сам опис плану, який знаходиться в лівому куті разом зі скріншотами даного активу, де розглядається конкретна ситуація. По праву сторону є вміщений план, як розглядається позиція, які є очікування, які таргети, яка опорна зона і так далі. Паралельно, як бачимо, тут є чек-лист, про який згадувалось раніше. Він допомагає зрозуміти, чи є всі пункти і все враховано в моменті відкриття даної позиції. Якщо чогось немає, та трейдер все рівно відкриває позицію, це є перший момент, на який слід звернути увагу після закриття даної позиції в незалежності від її напрямку. Нижче є момент того, коли відкривається позиція, тобто коли вона вже йде в реалізацію. І наступні скріншоти по ходу діла можуть кидатися в тому форматі, якщо йде і поступає нова інформація. Ну і в кінці є момент виходу з даної позиції. На даному етапі ціна ще туди не доставилась, тому такий скріншот ми не можемо кинути. Ну, як приклад актуальної позиції, ось перед вами і процес розвитку даної ситуації. Наступна із помилок – це концентрація виключно на молодших таймфреймів і торгівля тільки там. Аналіз лише на одно, трьох, п'яти хвилинних таймфреймів часто буває надто шумним і хаотичним. На таких графіках багато випадкових коливань ціни, які можуть збивати трейдера і змушувати приймати емоційні і необдумані рішення. Коли аналіз проводиться лише тут, не видно весь контекст цілком. Незрозуміло, до яких цільових рівнів ціна може дойти, від яких потенційно може розвернутися, адже для цього потрібен аналіз на вищих таймфреймах. Ось зараз перейшли на графік та розглянемо одну із помилкових позицій, які можуть бути виконані трейдером. Ми бачимо зняття даної ліквідності. Далі тут була проторговка, формування зони, тут тест, знову ж таки, та вихід ціни в лонг, тим самим утворення нових зон інтересу, і візьмемо останню у вигляді даного імбалансу. Даний імбаланс може виступати, наприклад, точкою входу для розгляду позицій, так? І все прекрасно, ціна надає лонгову реакцію, вона ось тут триває, і ми зацікавлені лонгувати дану всю історію. Куди ми її будемо лонгувати, будемо шукати свої профіти по ліву сторону, відносно чого графік був зупинився і почав корекційно рухатись в шорт. І, наприклад, буде це дана ліквідність, якою ми і назвемо таргетом. При оцінці лише на даному таймфреймі виникає певна проблема, що ми не розуміємо загальної картинки ціни і не знаємо, куди рухається ціна, і концентруємось виключно на от даному русі, який є ось тут, тобто на лонговій історії, і хочемо взяти в ній участь. Звичайно, ціна, як бачимо, тестує дану область, йде якийсь проміжок часу, і ми не впевнені в даній позиції, це по суті як казино, адже ми не знаємо, що буде далі.
І по результату всіх очікувань ціна все ж таки спускається далі на продовження, адже не був оцінений загальний вигляд графіку, і достатньо переключитись на старший таймфрейм, тобто чотиригодинний, і бачити чітко, що ціна прийшла в якусь проблемну зону, з якої починала надавати реакцію, формуючи нові зони підтвердження, і відповідно варто було працювати в зворотню сторону, тобто шортову. Приклад схожої позиції на такому ж самому молодшому таймфреймі візьмемо ось тут, але тепер це буде правильна позиція, і все поясню далі. Ми маємо теж зняття ліквідності в шортовому напрямку та утворення даної зони інтересу, і теж це імбаланс. Ціна тут проявляє шортовий характер, ми хочемо йому довіритись, відповідно від нього взяти участь в даній позиції зі стоп-лосом за початок руху і розглядом таргетів на ближній ліквідності по ліву сторону. Теж здається, що тягнемо далеко, і теж здається, що ризик реварду немало. І в даній ситуації ще бачимо тест даної зони, продовження руху і в результаті в якомусь моменті доставка в таргет. Ось, звичайно, все ймовірності, і попередня ситуація, і дана ситуація могла закінчитись однаково, тобто в стоп-лосс або в take profit, но варто розуміти, чому ймовірність даної ситуації була вищою на відпрацювання, все через те, що ми можемо перейти на все той самий старший таймфрейм і бачимо, як ми чітко слідуємо контексту, де ціна затримується, починає шортити, і від даного чотирьохгодинного фракталу починає рухатись в шорт, тим самим на молодшому таймфреймі існує більша ймовірність відпрацювання даної ситуації, а тейк-профітом теж служила чотирьохгодинна ліквідність по іншу сторону. І навіть якщо би ми тут звернули увагу на старший таймфрейм, мали би потенціал руху сюди, де в результаті також ціна і доходила. Одна із наступних помилок – це психологічні бар'єри. Поговоримо трохи про емоції, страх і невпевненість. Багато трейдерів бояться входити в угоди, побоюючись отримати стоп-лосс і відмовляються нести відповідальність за втрати. Такий страх паралізує і не дає зробити перший крок, а без практики і відкритих позицій неможливо стати прибутковим. Якщо спостерігається така проблема, все, що потрібно, це зменшити ризик, допустимо, до нуль цілих п'ять десятих відсотка, щоб відкриття кожної позиції велось з меншими емоціями. Це знизить психологічний тиск і допоможе звикнути до процесу торгівлі. Поступово, з ходом діла і набуття впевненості, ми, звичайно, можемо ризик назад повернути до одного відсотка і слідувати надалі своєму плану. Головне – не боятись і вчитись на власних помилках. Одна із найчастіших емоційних помилок – це ФОМО. Це одне із найпоширеніших та найнебезпечніших відчуттів у трейдингу. Коли трейдер дивиться, як в чаті всі зафіксували прибуток, а сам не був в позиції, всередині виникає відчуття, ніби була втрачена можливість заробити. Саме це відчуття штовхає на необачні дії. Розглянемо на прикладі. Перша позиція.
Дана була логічна, але пропущена через якісь власні причини. Друга позиція. Емоції накаляються, адже позиція закрилась в take profit, тому на емоції FOMO виконується вхід в дану позицію, де вже немає адекватного аналізу, де вже є емоція і немає навіть на це плану, і відповідно стоп-лосс стоїть погано, вхід, можливо, вже виконаний погано, і take profit вже є неактуальним. В більшості таких випадків це необдумане рішення, яке приводить до стоп-лосу. І так відбувається торгівля по кругу з різними варіаціями розвитку, найчастіше негативними. Замість системного підходу вмикається емоція, і трейдер просто реагує на те, що щось пропустив. Це призводить до поганих угод, стресу і втрати впевненості. Найголовніша небезпека – трейдер перестає діяти свідомо і за своєю торговою стратегією, і все починає валитись як доміно. Які є вирішення даній емоційній проблемі у вигляді FOMO? Визнати, що неможливо взяти все. Це ринок. Пропущені угоди будуть завжди. Ми не можемо заробляти на кожному кроці ціни, нам достатньо лише малої частини, яку ми розуміємо. Дотримуватись свого плану. Якщо трейдер діє за своєю системою, значить зробив усе правильно, навіть якщо і не заробив. Не намагатись доганяти ринок. Це закінчується погано і часто з стоп-лосом в кишені. Найкращий засіб від FOMO – це чіткий план і дисципліна. Отже, ми поговорили тут про основні помилки, які зустрічаються, і раджу вам сконцентруватись на них. Варто їх знати, розуміти та якщо вони проявляються у вас, знати, як з цим боротись. Чіткий план роботи всьому голова, тож раджу на цьому сконцентруватись. Всім дякую за увагу, побачимось, почуємось.